Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Незважаючи на результат, як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, добре зіграли, мали моменти, не реалізували їх. Дніпро, Шторм переміг сьогодні. Ну, вони заслужили на цю перемогу.
Враховуючи поразки від «Шторма» на Кубку України та на початку регулярного чемпіонату, чи важко було налаштовувати команду на цей матч?
Ну, ні, не важко, налаштовувалися всі хлопці добре. Зіграли, наскільки ми сьогодні можемо, зіграли так.
Які аспекти гри потрібно посилити «Соколу», аби здобути перемогу в наступних матчах проти «Шторма»?
Навчитися кататися на коньках. Дякую.
Дякую. З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. Незважаючи на перемогу, як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, я вважаю, що ми можемо грати стабільніше на протязі усіх трьох періодів. У нас були такі відрізки, де ми багато де трошки просідали і не грали як треба.
Першу та єдину шайбу «Шторм» пропустив наприкінці другого періоду. Чи це зумовлено втомою гравців, чи перевага в рахунку дозволила хлопцям грати менш зосереджено?
Це була помилка, і мене більш, скажімо так, що трапилось після того гола. Там було ще грати 3 хвилини, але ми дуже погано відіграли цей відрізок. Це про те, що я казав в попередньому питанні, що треба грати усі 60 хвилин.
Зважаючи на першу сходинку в турнірній таблиці, які ключові елементи є необхідними для збереження цього успіху?
Багато чого. Треба на кожну гру налаштовуватися, і чим більше ми виграємо, тим більше ми дратуємо цим і суперників також. Тому треба до кожної гри відповідно готуватися.
Дякую, з перемогою.
Дякую. Я наприкінці скажу, що дякую ЗСУ, дякую хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. Дякую, що в Одесі був такий сьогодні праздник хокею і всім все сподобалось завдяки їм. Їм шана і поклін. Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.